Я народився під металургійним заводом в центрі міста.
Для мене, наприклад, заводи — це красиво, шахти — це красиво.
Ну, певна естетика є.
Естетика є, так.
Звичайно.
Я виросла, власне, під териконом з мого двору, коли не було листя на деревах, от видно терикон. А в 90-х, коли я була там дитиною, він димів так. І я... <laughs> Це було красиво.
А мій терикон, під яким я теж Виріс, він був настільки старий, що був вже заріс.
Пахло.
І це було, ну, навіть не терикон, він був якоюсь природньою такою горою. І, ну, до речі, цей терикон, він навіть свій час, ну, це я про 14 рік, коли місце вже було інфіковано цим руським міром. І коли ми обмінювались візуальними знаками, тобто я робив свої роботи стріт-арт, і я коли виходив, наприклад, бачив якийсь на стовбах трафарети, малював тризуби, то на цьому самому териконі хтось вивішував прапор. І це було дуже важливо, ну, на своєму териконі побачити зранку прапор України. Це було дуже, дуже і важливо, і дуже приємно. Ну, в тому стані приємності, як це можна назвати, <laughs> коли ти в ситуації якогось просто світу, який руйнується на твоїх очах.